У нас в магазинах можна щось поїсти на сто п'ятдесят гривень?
Та, звісно, можна. От дивись. Тюфтелі з курятини з пюрешкою сто п'ятдесят дві гривні, зі свинини з пюрешкою сто сорок три гривні. Вон, мітболи під томатно-вершковим соусом з гречкою сто сорок три. Три ось отут е, котлети зі свинини з гречкою та грибами сто п'ятдесят чотири. До речі, бачиш, дві котлети намальовані. У нас там уже три йде. Це треба поміняти. От бачите, ось воно виглядає отак от. І їх тут реально три. Це, Тарас, косяк вашого відділу, до речі, треба реально робити. Далі, що у нас? Вареники ось сто шістдесят гривень вже з капустою, з засмажкою вже готові. Зрази сто сорок. Ну там плюс-мінус, сто сорок дев'ять зрази з м'ясом. Да купа страв, де ви можете влізти в сто п'ятдесят гривень. Перші страви у нас ось, дивіться, бульйончик сто двадцять шість гривень, суп з фрикадельками сто тридцять три, та он харчо даже там сто шістдесят два, борщ сто тридцять шість. Тобто купа страв до ста п'ятдесяти гривень. Якщо підняти планку і казати до двохсот, то тут вообще курка карі сто шістдесят п'ять, курка з овочами під теріякі сто п'ятдесят сім, двісті одна гривня паста з грибами, сто вісімдесят дві гривні паста з куркою. Тобто, будь ласка, на будь-який гаманець у нас є страви. Ну, є і подороже, звісно, є і по чотириста гривень страви, і по двісті п'ятдесят, но чого ні. Тут різні люди, різні бажання.